Об'єктом податкового контролю, незважаючи на те, що податковий контроль здійснюється і митними органами, чітко об'єктом контролюючих дій є перша стадія руху публічних коштів, тобто формування, розподілення, використання – це вже інші стадії. І там вже податкові органи, митні органи не приймають участь. До того ж, мати на увазі участь митних органів треба обов'язково в сенсі того, яким чином і як їх контролюючі дії пов'язуються з контролем за сплатою тих платежів, які входять до податкової системи України при перетинанні митного кордону. Податок на додану вартість, акцизний збір і мито.